Продовжую свій стендап. От у вас бувало таке, що ви прокинулись, а у вас таке відчуття, що ваш командир або начальник учора вас гвалтував. І вам на душі так важко. От у мене таке траплялось. <clears throat> Ще советского образца подполковник уже в З С У держав мене під плінтусом, заставляв виконувати незаконні накази і казав: "Ти вийшов із доверия, если бы не відмінили старий советский закон, я б тебе пристрелив би". А коли я не виконав його наказ і став до неї спиною, що зробив три кроки і повернувся спиною і зробив три кроки і зупинився. Він за спиною стояв, стояв, а потім сказав, відправив мене в штрафбат і, і сказав: "Ты забыл, как пахнут трусы хозяина?" В общем, п'ять років я прожив от в такому відчутті, що що б ти не зробив, ти винуватий. Зробив хорошо — винуватий. Зробив, не зробив — винуватий. Неважно, які досягнення, там що ще. Ти завжди винуватий.